Роса думок номер 42. Б'ють дзвони, кличуть у дорогу і просять в людства допомоги прийти з добром у кожне людське серце. Хоча зло хоче навіть час для людства стерти, принести розчарування, а згодом сіяти лиш хаос в душах людей, не дати нікому роз'яснення для правди речей. Несу й несу я час людства красу і дарую кожну мить, щоб ніхто у зло не утік, щоб люди будували не сподівання й розчарування, а власне своїм добрим старанням приходили до кожного на шляху і підіймали серце у справжню божественну красу.